Доброго, прекрасного дня! Мене звати Андрій Мельник, і ми сьогодні знімаємо міні-інтерв'ю у прекрасної чудової леді, яка проходила в мене класне, круте навчання, і ми сьогодні будемо записувати мотиваційні речі, цікаві інсайти та висновки. Представишся, будь ласка.
Мене звати Діана Тетеря, я психолог-початківець, займаюся нейрографікою, ну і цвяхостоянням. Дуже багато вже часу знайома з Андрієм, тому для мене це прям дуже класний досвід. Сьогодні поділитися своїми знаннями, емоціями.
Клас. Круто. Про що наше сьогоднішнє буде інтерв'ю? Це буде такі цікаві запитання, в принципі, будемо трішки імпровізувати. І перше, хотів запитати тебе, з яким запитом ти приходила на навчання до мене? Тобто я конкретно беру ось ту останню програму, да, яку ти проходила, і все, що було от поряд навколо неї.
Угу. На останню програму до вас я приходила саме з запитом підвищення свого доходу, саме через консультації, тому що насправді в мене тут був такий певний супротив, що а як я можу брати гроші за ті речі, які я роблю щиро від всього серця. І ми це, в принципі, багато інших моментів піднімалися в роботі з вами. І так само ще була ціль – це покупка якихось нових речей, вже відповідно від збільшення доходу, тобто такі більш стандартні, примітивні речі, але для мене на той період був певний супротив саме в тому, що мені потрібно продавати свої консультації і, відповідно, вже починати підвищувати чек, тому що попит більший, час на це затрачається більший, і, відповідно, кількість ресурсу, часу і грошей, які я вкладаю в своє навчання, вони вже автоматично не відкупляються, я не знаю, як це правильно.
Угу.
<laughs> Нерентабельність, да, ну, будемо такими речами говорити.
Рентабельність.
Ну, якщо це брати в такому плані.
Да. Які зміни відбувалися? Тобто під час взагалі нашого навчання, під час самої програми, що було з тобою, що було на відчуттях, та, тобто що це були за зміни для тебе?
Я завжди включаюсь максимально в ту програму, яку я проходжу, ви, в принципі, це знаєте. І в мене насправді було дуже багато різних відчуттів. Зазвичай це піднесені, але, звичайно, там, де я підносилась, там потім і опускалась, тому що приходилось дивитися на ті речі, які не досить були приємні, і усвідомлювати якісь свої стратегії в житті, які також не завжди класно працюють в звичному житті. Дуже цінними для мене були самі вправи практичні, які ми проходили на розширення, на збільшення, на відчуття, і я ними й досі користуюсь. І дійсно, тоді до тебе приходить усвідомлення, це внутрішнє відчуття, чого ти там вартий. Ну, здається, це такі якісь, як звичні практичні речі, та, але ти через них розумієш, що Ну, що насправді ти можеш більше, що масштаб твій більше, і це треба просто починати прощупувати. І це набагато простіше робити в підтримці, а дуже велика колосальна підтримка відчувалась від вас. І плюс, що ми працювали в групі, це теж дуже цікавий досвід, тому що зазвичай я любила працювати в індивідуальній роботі.
Угу. Так. Група, вона все-таки дає свій такий момент. Да, тобто, коли ти, наприклад, бачиш командну роботу, всі рухаються, всі щось пробують робити, воно теж підбадьорює.
Так, ну, воно впливає.
В цьому є щось. Угу. А якщо вибрати саме такий, знаєш, головний інсайт, головну думку от, з усієї програми, що би виділила? Що би це було для тебе?
Напевно, мій найбільший інсайт це було саме, що ти повинен слідувати за своїми бажаннями, тому що це є внутрішня свобода людей.
Угу.
Ну, для мене особисто, ще якщо брати той період життя, в який я саме до вас тоді прийшла, що насправді настільки в тебе багато часу, щоб виконувати і розтрачати свою енергію і життєвий такий потенціал на виконання бажання інших, а не слідувати за тим, чого прагнеш ти. Ну, тобто, і будь-яка твоя мрія, яка в тебе є, вона варта на існування, і вона варта того, аби ти її почав здійснювати.
Тема бажань, вона цікава. Ми якраз ще до інтерв'ю говорили про це, да? Тобто цілі і бажання – це прям класно. Бажання твої збувалися, тобто поставлені задачі, що саме збулося, да? Тобто які зміни, що пішло?
Ну, насправді дуже багато чого пішло. Я отримувала і підвищення тоді по своїй діяльності, бо я паралельно ще працювала на роботі. Ну, і я пішла з роботи, <laughs> тому що це було слідувало за моїм внутрішнім бажанням. Плюс покупка різної техніки, такої, як я хотіла, це новий там телефон, подорожі, це навіть на побутовому рівні підвищилась якість мого життя. Ну і, відповідно, зовсім інше ставлення насправді до грошей. Тобто, ну, усвідомлення, тому що насправді, коли ми дуже часто в житті зациклені на тому, що гроші – це як кінцева мета, але насправді це просто такий перехідний етап, який тобі дається, ну, для досягнення твоїх бажань. А коли ти не усвідомлюєш свої бажання, то, відповідно, ну, насправді ти не розумієш, що робити з тим грошима, які до тебе приходять. І насправді їх тобі може бути достатньо, але ти будеш постійно казати, що ні, у мене їх нема, там чи ще щось. Ну і тут ну, саме класно ще, що ти вчишся прораховувати дійсно, типу, які в тебе там, ну, комусь потрібно дійсно багато для досягнення свого внутрішнього щастя, комусь потрібно менше. І тут, ну, важливо розуміти, що да, мені треба це, а комусь треба інше.
Угу. Клас. І подорожувала. Я бачив сторіси, <laughs> були подорожі, було це. Ну це круто, це дуже класно.
Ну і, звичайно, у мене це ще один такий з моїх улюблених, це дороговартісне навчання, ну, до прикладу, в яке я можу вкладатись, мій саморозвиток, це також тренінги якісь, зустрічі з людьми, які там вже досягли певного теж рівня, і я можу собі дозволити бути в цьому просторі. Для мене це теж великий показник.
Тобто цей от момент, да, підняття рівня життя. І дуже багато людей якби шукають цього, вони хочуть цього, але вони думають, що це буде, знаєш, там, в другій машині, в другій квартирі, типу, знаєш, що щось одне і зразу. Але те, що ти описуєш, це саме підняття рівня. Воно точно відбувається поступово. Воно не буде там, ти нема в тебе, що ти там на Феррарі їздиш.
Угу.
Ні, тобто, як ти кажеш, оце поступовий, але якість життя змінюється. Можливо, навіть фінансова складова там різко не поміняється, але якість, да, от той кайф, то задоволення від цих речей.
Да, насправді саме це і як відслідковувалося в самій програмі, що по факту, ну, твій заробіток не змінюється там одразу там в X2, в X10 чи в X20, та? А відповідно те, як ти використовуєш ті ресурси, які ти маєш зараз, типу наскільки ти отримуєш насолоду від того, який ресурс в тебе є зараз. Ну, до прикладу, якщо на той самий дохід я раніше собі, до прикладу, там не, ну, як відкладала на потім, чи там не робила одразу ті речі, які мені приносили задоволення, то я, відповідно, ну, в програмі ти такий орієнтуєшся, що, блін, я зараз дійсно хочу цього, і я йду зараз це і роблю. І ну, в тебе є ще плюс простір, в якому ти можеш цим поділитися, тому що, ну, відповідно, в житті не завжди всі готові прийти тебе, послухати і сказати, що ти, який ти молодець, що ти це зробив, ну, до прикладу.
Угу.
Тому, насправді, це дуже цінно.
Да, цей момент оточення, він важливий. Угу. Яку би ти пораду могла дати людям, які от будуть дивитися, які, наприклад, хотіли би, да, там вже пройти програму, або там хотіли би там звернутися до психолога. От вони мають бажання там звернутися, почати щось робити, але вони ще не роблять цього і ще не наважились. Що би ти їм могла сказати?
Я б хотіла сказати, що вдалого моменту ніколи може і не настати, якщо ви не приймете рішення зараз. І піти на консультацію – це всього лиш крок, який ви робите для досягнення і зміни свого життя. І насправді колись я починала, ну, так само з того, що я вирішувала піти саме, чи не піти в якесь навчання, і я собі безмежно вдячна з кожним роком, що колись я прийняла рішення йти і працювати з собою, йти глибше, пізнавати себе, працювати з більш досвідченими людьми і ну, створювати біля себе оточення тих людей, на кого я хочу рівнятися. Насправді це дуже важливо, тому що, ну, найкращий показник потім, коли люди, ті, на яких ти рівняєшся, можуть ну, звернутися з чимось до тебе. І ти такий: вау, це круто, типу, це також показник того, що ти вже на новому рівні.
Угу.
І ну, вдалого моменту не буде, тому якщо ви приймаєте рішення зараз робити, то робіть, а якщо ні, то визнайте те, що вам комфортно жити, ну, в тих обставинах, приємних чи не дуже, <laughs> бо будемо культурним на ефір, то просто признайте те, чого ви насправді хочете, і якщо ви цього не міняєте зараз, то питання до вас.
Чого зараз ні?
Угу. Дуже багато людей, знаєш, там зараз такі коментарі в голові могли піти. А, да, тобі добре казати, ти вже там щось робиш, ти вже там, ага, да, що ти це?
Ну, насправді в мене теж бувають різні періоди в житті і багато рішень і моментів в житті, навіть в своє перше навчання. Я пам'ятаю, як я працювала на роботі, і я така думала, ну, я частину своєї зарплати віддавала на те, аби вкластися в якесь нове, ну, навчання і піти там чи в наставництво, чи якусь роботу з психологом. І для мене це було цінно. І я розуміла, для чого це я роблю. І я робила це з перспективою на майбутнє. Я там дуже довго не могла собі, до прикладу, дозволити якісь там побутові речі, ну, типу такі, які я там хотіла, більш дорогі покупки чи якісь більш дорогі подорожі, бо я розуміла, що я зараз вкладаю цей ресурс в зовсім інше, і пізніше це дасть свій результат. Хоча оточення навколо могло казати теж, що типу, та що ж ти, типу, ти за ті гроші могла б то зробити, сьо зробити. Ну, типу, навколо люди завжди знають, куди тобі краще потратити свої гроші, але точно прислухайтеся до себе і робіть то, що ви хочете. Слідуйте своїй мрії і з уявленню і бажанням. Тоді, ну, це точно приведе туди, куди ви хочете.
Цей момент, да, тобто багато людей навчання сприймають, типу, їм так здається, типу, витрата часу.
Або як чарівну пігулку. Всі думають, що якщо ти пішов на одне, то в тебе життя зараз вмить поміняється. Ну, так само, або одна консультація, чи якась одна дія, і все. Так не працює насправді.
Да. Воно точно якісь там питання в моменті вирішить, закриють, але якщо це має бути такий постійний ріст, постійний розвиток, то це люди на це підсаджуються.
Колись ви мені задали дуже класне питання, чи готова ти ну, працювати в перспективі над тим, чого ти хочеш, ну, типу, там, в якийсь довгий період. І я сказала, да, я сказала, да, готова. І дійсно, я собі завжди задаю питання, коли я ставлю перед собою якусь більшу ціль, чи, ну, якусь нове якесь бажання відкривається, я задаю собі, чи я готова платити ту ціну, яку коштує те бажання. Ну, або та моя ціль, чи будь-що, що я хочу. І якщо я внутрішньо кожною клітинкою кажу так, то воно прийде до мене, і це вже не залежить, типу, через який час, але воно точно в мене буде.
Якраз от наступне питання хотів задати тобі. Які знання, які фішки використовуєш після навчання? І ми з тобою до запису відео говорили про наміри, про проговорювання своїх цілей кожного дня, про практики, які робили там, які ти зараз так для себе змінила. Да? Тобто, що використовуєш взагалі? Можеш про цю також розповісти і про інші.
Та, насправді це то, що я задаю собі питання, яку ціну я готова платити за свої цілі і бажання, щоб зрозуміти, наскільки вони мої істинні. Наступне це саме це те, що, до прикладу, мені дуже запам'яталась наша вправа зі словом «цікаво». <laughs> У нас тоді було питання, типу, цікаво, як я вирішу ці проблеми. І я говорила, то в мене немає зараз проблем. І я потім така кажу, цікаво, а як я створю завтра, які проблеми я створю завтра? І насправді для мене це класна фішка, якою я дуже часто ділюся з людьми, ну, в своєму житті, тому що насправді це дуже цінно, тому що ми завжди зависаємо в якихось питаннях і ну, не бачимо, як вийти з цього. А коли ти задаєш собі таке цікаве, якогось такого більш дитячого, такого якогось ігривого азарту, ти такий, та, ну круто, це працює, і це дійсно я нею користуюся зараз. Насправді багато фішок це із медитаціями, це із питаннями глибинними до себе. Ну, тобто не буду розкривати всі фішечки, хто захоче, щоб прийшов, познайомився.
Ну, ти в двох словах такі самі головні, щоб точно якби люди також собі там могли користь.
Ну, для мене
Що прям тобі от пішло? Що прям?
це прописування своїх цілей. Ну, особисто у мене це, ну, зараз я ще почала вести щоденник самопрограмування, але це так, як ми раніше працювали, що я кожного дня прописувала те, що я роблю, але зараз трошки, ну, типу, з планами на майбутнє одразу, та? Це вправа цікаво, і питання, яку ціну я готова за це платити, ну, насправді. І там ще багато інших фішок, які люди, ти усвідомлюєш, ну, там вже просто буде в кожного своє усвідомлення під час саме роботи, тому що, ну, насправді є цінність у всьому, в чому ти її готовий побачити, насправді. Якщо я була зацікавлена в тому, щоб знайти можливості розвиватися, то я буду бачити ці можливості всюди, де вони тільки з'являються. А якщо я готова, хочу знецінювати того, хто що робить, то я буду шукати всі можливості, де це можна зробити. Тому, насправді, ну, матеріал дуже класно подається і що мені дуже подобається, простими словами, тобто це не, ну, немає там такого, що там поділено, та, на рівні, що людина буває, яка приходить просто з світу, вона буває, ну, і складно зрозуміти, до прикладу, як там трактується, що у вас там де якийсь взаємозв'язок чи ще щось таке. Це все відбувається дуже просто і легко. Тому для мене це цінно і ну, ще мені дуже це сподобалось, ну, саме як я користуюсь тим, що свою лінію витрат, типу, збільшення бажань, пам'ятаєте, ну, ми робили таке, да, оце теж дуже класно.
Угу.
Я розумію, що, до прикладу, коли я вже ставлю, ну, в мене була велика прірва між цим, і зараз я її позаповнювала, і мені вже набагато простіше.
Угу. Це теж, це класна була вправа, да, бо люди одразу хочуть, да, переїхати на Мальдіви. Тобто там ціль нереально там дуже велика, і оця от прірва, яка з'являється, її треба заповнювати.
Да. І ти ніби живеш з постійним бажанням того великого бажання, але ти ще, ну, <laughs> типу, ти дуже далеко, ти навіть можеш бути ще навіть не на цій лінії до нього.
Навіть це якби розширення фінансової ємності.
Так.
Оце от була, це навіть не була не вправа, це конкретна стратегія про це. І точно вона дозволяє побачити в адекватності в масштабі, як це. Тобто вийти на цю стежку своїх цілей.
Та воно дуже повертає в реальність, типу, тому що ми, буває, в житті так відлітаємо своїми
Угу.
думками.
Чи було важко йти з роботи?
Да, бо це доволі таке болюча така історія, да? Тобто нас багато людей дивляться, хтось там пробує вже бути, ну там в більшості випадків мене там самозайняті або підприємці дивляться, які ще одною ногою працюють, а другою ногою от пробують.
Та.
От як на відчуттях, на емоціях в тебе це пройшло?
Насправді, ну, це ж не перша робота, з якої я йду. <laughs> Ні, ну, але насправді це була особлива робота.
Досвід.
Я дуже любила те, що я роблю, любила людей, ну і люблю тих людей, з якими я працювала. Просто це було, ну, такий внутрішній вибір, тому що ти розумієш, що час рухатись далі. Ну, типу, ти був корисний в цей етап, в цей момент, ти дійсно зробив, що ти можеш, але в тебе є інші цілі, які вже ти далі повинен реалізовувати сам або створювати якісь вже інші, ну, тобто свою команду, до прикладу, я розумію. І це трошки інший напрямок був, ну, в моєму випадку. Хоча вони між собою взаємопов'язані насправді. Але я розуміла, що чим раніше ти вибереш себе, <laughs> тим раніше ти зможеш зробити те, що ти хочеш.
Тож де цей момент зізнатися собі, що я вже тут виросла. Да, оце от момент на роботі. Тобто я вже тут практично все вмію, все класно. З другої сторони, може з'явитися бажання, навпаки, тобто створилася така, знаєш, робоча зона комфорту. Я тут.
Так, було це відчуття насправді, коли, ну, одне діло, коли ти ходиш з думками про це, що ти, я там думаю скоро закінчити це, там перейти в якусь іншу сферу, нішу, там, чи типу більше по іншому, ну, розвиватися в іншому.
Да.
І коли ти вже остаточно приймаєш це рішення, ти такий, ну ні, ти одразу це все пригадуєш, ці теплі емоції, скільки було вкладено туди сили, ресурсу, ну, тому що це великий проміжок часу, це велика кількість роботи, і ти усвідомлюєш, що ну, прям, це частинка тебе, це частинка твого життя, але, ну, вона насправді нікуди не дівається. Вона залишилась в моєму серці, в моїй пам'яті, я там дуже багато досвіду здобула, і я впевнена в тому, що я його здобувала б там і далі, якби, ну, була в тому потреба. Але люди ті, які були там, залишились в моєму житті, я завжди можу до них звернутися, і по факту змінилось лише те, куди я прямую, ну, куди я рухаюсь і яким способом. Тому що насправді ну, були певні внутрішні такі штуки, які ти відчуваєш, що все одно така робота тебе десь, ну, будь-яка робота, де ти працюєш найманим працівником, ти відчуваєш внутрішні обмеження, тому що це і там, ну, певні свої штуки, свої обов'язки і все таке. Тому я не шкодую ні про жоден період свого життя, я дуже кожному періоду свого життя вдячна, і це ще одне додаткове, як там, правило, не знаю, порада, <laughs> щоб бути вдячним за те, що ти прожив, за те, що ти пройшов, за те, що ти зміг.
І тим людям, які подарували тобі досвід, тому що насправді в нашому житті немає ціннішої валюти за досвід. Тому що коли ти це проживаєш, ти можеш потім і заробляти, і будувати стосунки, і, ну, розвиватись далі. А якщо ти оцінюєш це тільки там, не знаю, грошима чи якимось просто знайомствами, то так собі працює.
Угу. Тут такий теж цікавий момент. Виходить, що ми працювали з фінансами, твій запит якраз стосувався. Але виходить, що питання для тебе було не в кількості фінансів, а саме в якісному такому якби показнику для себе. Як ти це зараз бачиш?
Насправді дуже багато усвідомлень ще приходить до тебе після. Ну, тобто ти задаєш питання в роботі, і потім ці, як я люблю казати, ланцюжки складаються ще після дуже довгий-довгий час, і мені здається, протягом всього життя. Насправді там мене дуже цікавило, в якому стані ну, мені найкраще, комфортніше заробляти ці гроші. Та? Ну, і відповідно, якщо я в його класному, якісному, хорошому стані настрої заробляю, то відповідно мене і як фокус на те, куди я буду їх витрачати, зовсім інший. Він набагато якісніший, набагато приємніший. І так я розказую, як ніби мільярди вже заробляю.
Ну, ми ж не уточняємо суму, може там вже до підходу мільярда.
І насправді, да, мені важливо якість, наповненість мого життя. Я розумію, що якщо я забажаю більшу суму, я її досягну. Але на це треба буде потрібен час і певний новий досвід, нові навики.
Да, і чи готовий я заплатити ту ціну?
Ту ціну, да. Ну, зараз я працюю над тим, щоб, ну, понятне діло, що зазвичай ціну, яку я плачу, це час і десь, ну, увага своїм там рідним, близьким чи ще якісь. Ну, тобто тут кожного вона буде різна, звичайно. Але я розумію, що та, якщо я захочу більше, я зможу більше, але насправді це для мене було важливо, в якому стані усвідомити, я буду це заробляти, і як це буде впливати на мою якість. Я не хотіла бути як прикута до самої ідеї заробити, типу, як найбільше грошей, та? Ну, внутрішньо, да, звичайно, я хочу, типу, там...
Ну, хто не хоче?
<laughs> Хто, да, давай.
Ну, вийди на вулицю, запитай, хочеш більше грошей? Та кожен скаже, да, хочу.
Ну, але навіть, якщо чесно, в якийсь момент життя тобі може бути навіть соромно зізнатися в тому, що ти дуже багато хочеш грошей, тому що тобі там можуть сказати, що альо, приземлись, потихоньку, не відлітаємо далеко, так?
Угу.
Ну і тут саме про те, що для мене важливо, щоб я хотіла відчувати свободу, а не ну, як бути заложником ситуації, обставин, типу.
Угу.
Тому, да.
Мені це про таку ідею, якби вибирати себе. Тобто, да, можна ж зараз впрягтися в якусь незрозумілу, неадекватну роботу, де великий чек, велика сума, але ти говориш про те, що коли ти вибираєш себе, коли ти вибираєш свободу, то навіть та сума грошей, яку ти заробляєш, вона все рівно тобі в кайф, тобто вона дає це задоволення.
Так, і насправді спочатку тобі здається, що ти працюєш в мінус. Ну, Типу, особливо, коли ти в період того, що ти там тобі, мені, ну, наприклад, зараз приходить дуже багато там вакансій, типу, давайте туди, давайте сюди.
В моменті точно це мінус.
Я розумію, що якби раніше, я б зразу така, мені прийшла перша, друга, я така, все, йдемо працювати, типу, та?
Угу.
А зараз я така, ну, блін, я точно цього хочу. Ну да, тут хороша зарплата, але скільки це там часу піде, та, скільки моєї енергії, і чи, можливо, я зараз краще все одно зроблю більше фокус на тому, що я роблю, що мені подобається. І мені досить подобається, одна дівчина наводила приклад, як, ну, вона досить там досягла того успіху, якого б хотіла я, і вона ділилася однією історією, що коли ми слідуємо за тим, що ми хочемо, істинно, типу внутрішньо, чого бажаємо, то нам приходить те набагато легше і швидше. Ну, вона це говорила на прикладі Моргенштерна, якщо не помиляюся, але це в нас дуже багато теж, кого ви можете це потім вирізати.
Можна підтягнути це, да.
Та, тут там, типу, ну, на прикладі інших людей. Я просто зараз подумаю, на прикладі яких.
Угу.
Не пам'ятаю. Ну, в общем, що коли ми робимо те, що ми хочемо, нам приходить це, нехай спочатку здається, навіть, знаєте, це дуже прикольно, це ніби життя, всесвіт нас перепровіряє, наскільки ми цього сильно хочемо. І перший період може бути трошки складно, туго, але потім воно точно налагоджується. Я в цьому переконана, я це пробувала і бачила, і вірю в це. І головне віра, чесно. Нічого так не працює, як віра. Оце 100%, і чим сильніше ти віриш і в що ти істинно віриш, те в твоєму житті підтвердження. Через що, коли ти там, ну, дуже часто всі говорять робота з твердженнями, робота з твердженнями, а твердження будується на чому? На вірі.
На вірі, да. Тобто віра в себе, і тоді запускається процес. Підтримую. Ще одне питання цікаве буде про... Воно, знаєш, як звучить, я собі навіть записав. До мене багато людей приходять, які мене не знають. Ти мене якби в програмі вже трошки зрозуміла там методи, мої підходи, якісь моменти. Тому питання звучить так: що можеш сказати про мене? От зі сторони, коли ми попрацювали, да, як особистість, як спеціаліста, саме в процесі роботи.
Насправді мені дуже подобається робота. Дуже тепла, структурована людина. Ну, якщо брати саме як спеціаліст, то дуже чітко, лаконічно, ясно і як там простими словами про складне. Це дуже зараз важливо в нашому світі. Плюс у мене всі друзі, я всіх своїх друзів до вас також ну, рекомендувала, тому що і, відповідно, всіх відгуки такі самі, що це дуже класні, теплі, круті враження після роботи. І я якось нещодавно натикнулася на фразу, що як зрозуміти, що це твій спеціаліст, що тебе після нього мають якось мотивувати, ти маєшся бути піднесеним. А я дійсно себе такою піднесеною відчуваю. Ну, дуже часто в тих саме питаннях, яких мені потрібно, і це насправді дуже важливо, тому що коли ти йдеш до людини, з якою ти хочеш працювати, вона тобі повинна імпонувати як особистість. Тому я всім серцем всім рекомендую щиро.
Окей, дякую.
Я вам дякую.
Будемо на цьому завершувати.
Так.